Зобразиш.
Да, і тоді як. Тобто ви намалювали так, як ви йдете вроді по вулиці і дивитесь по сторонам.
Правильно, Світочка? Да, я ж їм доказую, що йду по вулиці, як я їх бачила по цій вулиці, так як їх і намалювала.
Угу. Угу. Да.
Оце, звісно, може, Світочка, в тебе є, вона казала Ніна, що млин є десь у вас намальований.
Треба дивитись.
Є чи нема?
Та що?
Це її просила все время принести, щоб я його бачила наяву, я б змалювала моєю внучці.
А, я ж їздила в Київ, то да, є там.
Да?
Угу.
Є у тебе.
Да. Вітряк, в общем.
Вітряк оцей же, да.
Угу. Хорошо.
Ну, він похожий цього трошки.
Ну, конечно, вітрила ж есть.
Да.
Ну, видно, що коричневий з дерева.
Ну, якраз вітер був отсюда, то оце ж двері я бачу.
Угу.
Якщо б отсюда, то я двері не бачила, бо крила затулили б.
Угу. Ну да.
А я вже так, я перший раз намалювала, там говорила.
Ну, здоровий був такий, да? Великий.
Здоровий, здоровий.
Угу.
А це млин, що ти знала, Світочка, це того діда, о, я
Да, батько казав, тоді розкулачили його, да?
розкулачили. Хата була о, діда свого, оце за тій хаті там ялини ще бачила, бо про цю хату оце йшла дорога, тут була дорога до Савківка йшла дорога.
Угу.
Тут і